Подія трагічна, всі ці дітки втратили дуже багато в своєму житті, і найцінніше те, що от батько не зможе обійняти, не зможе прихиститись. Я вірю в те, що вони виростуть мужніми, але це відбиток свій дуже великий відкладе на їхні душі, на їхні серця. Тому хотілося б отак от звернути увагу, теплом огорнути. Ну, яким теплом ми можемо? Яким добрим словом, невеличким подарунком, але в ніякому разі не залишати без уваги і цим підкреслити, що ми пам'ятаємо той внесок, який він зробив, пожертвуючи ну, найбільшим, найвищим те, що є в цьому світі своїм життям. Тому ну, такий він скромний, але все рівно невеличкий дарунок. Це від апарату міської ради. Мене підтримали всі і старости, підтримали і працівники апарату виконкому. От ми зібрали кошти. Ну, тому з вдячністю прийміть, передайте, він там знайдете, чим використаємо. Так, у нас є партнери наші, Нова громада, благодійний фонд, у нас підприємство велике, також від них такий солодкий дарунок.
Дякую, якраз чекаємо на Новий рік внука. Передамо.
Ну, от, да, передасте йому найкращі побажання, там нехай росте, наскільки це можна, буде щасливим, щоб ніколи не зазнали і втрат, і ви так само. Ну, а вам дякуємо за сина, і вам за сина щиро дякую.
Буде мир, буде щастя. Дякую вам.
Мене Ігор звати.
Мене Діма.
Молодець, Діма, як настрій?
Хороший.
Ну, повинен бути бойовий. Дивись, ми тобі подарунок отакий чисто під Новий рік, грошовий набір на тисячу гривень. Я думаю, ти придумаєш, як його використати, щоб це було з користю і для тебе. Не на щось таке не потрібно, а на те, що ти будеш розвиватися. Тому ми віримо в те, що ти є майбутнє України і розвинешся, будеш захисником для своєї родини. Так, давай. Щиро дякуємо тобі. Ну, а без солодкого, да, ясно, без солодкого подарунку тут ніяк.
Вам дякую, що не забуваєте.
Та ви знаєте, ну, хочеться щось більше зробити, ну, ну те, що можемо, але от е, саме таких дітей, які, ну, надважливого позбавлені, те, що батьківської любові, батьківського захисту. І, ну, ми надіємося, що він це сприйме і буде справжнім хлопцем, справжньою людиною.
Ходиш кудись на спорт? Да. Да, чуть-чуть там на панкратіон хожу.
Ти відшуковуй те, що буде тобі до вподоби.
Коли він на своєму зупиниться.
Якщо тут не знайдеться, просто загальна фізична підготовка, то найперше, що повинно бути. А далі спеціалізацію вже, що тобі буде подобатись, там і будеш прогресувати. Бо якщо в усьому хотіти бути, то, ну, практично неможливо. Це невеличкий подарунок тобі тут, такий в грошовому еквіваленті. Ти можеш піти в цей магазин, там подивишся товар, собі там який, щось собі вибереш.
Дякую.
В двох словах, як ти?
Все нормально, все, да, розвиваюся.
Мужньо розвивайся. Що з спортом, що з фізкультурою?
Волейбол.
Волейбол. О, так в тебе зріст якраз такий. В чорного, так?
Да.
Займаєшся. А який рік уже?
Недавно, ну, рік уже, рік уже.
Недавно. Ну, подобається тобі, так?
Да, да.
Ну, все добре. Успіхів тобі. Давай до зустрічі. Надіємося, що будеш або в спорті, або в науці.
Все, дякую.
Щось. Таким невеличким новорічним дарунком приїхали до вас.
Дякую.
Привітання, да. Ну, як об'їжджаємо, привітати вас. Ну, хочемо, щоб в новому році у вас було багато добра, багато позитивних емоцій. Цей новий рік приніс вам, ну, те, що бажаєте, або хоча б половинку того. Такий невеличкий дарунок вам тут на тисячу гривень, ви можете піти щось там в магазині відібрати для себе, для мами, для родини, для своєї сім'ї.
Дякую.
Ну, що вам знадобиться.
Дякую. Дякую велике.
Добре. Хай щастить вам, до зустрічі.
Вам теж.
Яке в мене було потрясіння тоді, коли ми з комісаром прийшли повідомити про загибель вашого сина, а ви тут з бабушками, які ми сиділи, і ми піднялись на п'ятий поверх, а тоді кажу комісару, кажу, я не знаю, як мені вниз спускатися, бо це ж ми повинні були дружині повідомити.
Так, так, так.
Кажу, я не знаю, як мені спускатись вниз, там мама сидить. Ото передихнули. Я це пам'ятаю, знаєте, як зараз, як у кіно зараз пам'ятаю, як,
А в мене вже серце було не на місці.
як я виходжу, а ви кажете, Ігор Андрійович, а ви не до мене.
Доки
І я вже не знаю, що сказати тоді.
я не знаю, я і свою біду, і до сих пір вже другий год ця війна, і другий год уже нема цього сина.
Да.
Ну я кожну дитину, кожну загибель, я його все проносю через серце.
Я бачу, ви на кожних похоронах є, які б не були де далеко, але ви постійно тут.
Мені так важко. Мені так важко, да. Я кожну дитину переносю, це все перепускаю через серце і молюся за них, і молюся за живих, щоб всі вернулися живі і здорові. Я так уже хочу цієї перемоги, і що я б отаку, отаку б своє життя зразу віддала б сьогодні, не задумуючи, тільки як ви сказали, що перемога тут у нас і все, щоб ці діти не гибли.
Це всі мами хочуть.
Дуже мені жалко цих солдатиків, дуже всіх, всіх людей жалко.
Я вам черговий раз дякую за сина. Я навіть не знаю, як вас розрадити. Ви плачте дійсно, бо може трошки сльозами десь і врятуєте своє серце. Я знаю, що здоров'я у вас не дуже таке добре, не важке, але, але тримайтесь, чого, ну, внучки є у вас, і ми сьогодні саме прийшли, знаєте, хотілося зробити якусь увагу, тепло, подарунок дітям, яких батьки загинули, бо позбавлені багато батьківського тепла і захисту.
Дуже неважко. Поставили мене. Так.
Зібрали міською радою, там на старости сіл, і ми в апараті. То ви вже візьміть, а там вже використаєте самі, може йому щось дасте, або ну, ми в коштах.
Дякую.
От, от дивіться, ну, солодкий подарунок це само собою, там десь, може, вам буде чи йому.
Дякую вам, дякую. Дякую.
А тут на тисячу гривень такий подарунковий сертифікат, можна буде піти, щось вибрати для себе, для нього там. Хай вам буде.
Ага.
Це чисто увага так до діток і привітання начебто з Новим роком.
Ми
І хотілося, щоб цей рік був рік позитивних, як добром, і відповідно всі молимось за перемогу. Ну,
всім дякую і дуже ждемо цієї перемоги, молимося за солдатів, за, і за цих, що в тилу, і за діток.
Надзвичайно прикро це констатувати, але певну статистику ми ведемо, і сьогодні в нашій громаді є загиблі, і ми наліковуємо із пори антитерористичної операції, це вже шістдесят п'ять осіб. Цифра надзвичайно велика, і що прикро, ми втрачаємо майбутнє України, це відносно молоді хлопці, відносно молоді чоловіки і дівчата, які би могли будувати майбутнє України, могли би народжувати діток. І сьогодні чотирнадцять сімей залишилися без батьків. Це дев'ятнадцять діток віком до вісімнадцяти років, які гостро потребують, і саме в тому віці, коли потрібна батьківська ласка, батьківське суворе слово, батьківський захист, вони цього позбавлені. Тому сьогодні також черговий раз дякуємо тим батькам, які втратили своїх дітей, яких залишили ще внуки. І захотілося б їм, ну, хоч якимось теплим словом потиснути руку, подивитись у вічі, сказати тепле слово якесь для підтримки їхньої, просто довідатись, як у них справи. Хоча ми розуміємо, кардинально, може, і їм і не допоможемо цим, але все рівно елементарну увагу хотілося б приділити. Тому напередодні Нового року, на Різдвяних свят, ініціював таку акцію зібрати певні кошти і хоча б привітати їх з новорічними святами, саме цих діток, батьки яких загинули на війні. До акції долучились старости наших населених пунктів, старостинських округів, керівники наших відділів, управління, також апарат міської ради, за що я всім вдячний, за розуміння, за те, що підтримали мою ідею. Ми зібрали певні кошти, і це близько тисячі гривень, сертифікати майнові, вручили дітям. Тих дітей, кого, можливо, не було з певних причин, ми також батькам вручили. Хто де є в від'їзді, ми так почекаємо, передамо батькам їм даний сертифікат на якісь товари, обладнання, чи це буде шкільне обладнання, чи для господарства, для дому, то вже вони вирішать самостійно. Також солодкі подарунки, звернувся до Віктора Григоровича Погорілого про допомогу, відгукнувся, надав солодкі подарунки. Ну, все-таки свято є свято, і ніколи не зайве буде щось солодке дати в руки тим самим діткам. По місту знайшов змогу і час, об'їхав цих діток, зустрівся з батьками, а є такі дітки, які вже, ну, відносно дорослі, мають чотирнадцять-п'ятнадцять років, вже справжні козаки, дівчатка.
Ну, ті, про яких ми говоримо, майбутнє України. А от по населених пунктах нашої громади доручив старостам. Вони також відвідають всі сім'ї, всіх дітей і вручать від мого імені, від свого імені, від імені всіх жителів нашої громади у вигляді подяки саме подарунки цим дітям. Ну, я щиро дякую всім тим, хто долучився до ініційованої мною акції. Я щиро вважаю, що ми всі повинні дякувати цим людям, які сьогодні воюють на передовій, особливо дякувати всім тим, хто загинув, і підтримувати ці сім'ї рідних, близьких і дітей, які залишились без батьківського тепла.